Доброго дня усім! Сьогодні у випуску ми поговоримо про одне з найважливіших державних свят для українців – День Незалежності України. Щорічно наприкінці серпня українці відзначають це головне загальнонародне свято країни – День Незалежності. Це визначне свято українці вважають днем утворення в сучасному вигляді української державності. Цьогоріч ми вдруге відзначаємо День Незалежності в умовах воєнного стану. У період, коли Україні щодня доводиться виборювати право на життя і свободу. Цьогоріч Україні виповнюється 32 роки. Цікаво відзначити, що ініціатором проголошення Декларації про державний суверенітет України 16 липня 1990 року і акту проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року виступив В'ячеслав Чорновіл. 24 серпня 1994 року вперше в Києві на Хрещатику відзначили військовий парад, присвячений Дню Незалежності України. Історія свята почала творитися ще у 1990 році. Проте боротьба за вільну, незалежну країну почалася набагато раніше. Пропонуємо вашій увазі декілька книг про події, які відбувалися в Україні. У книзі автора Михайла Сороки «Світ відкриває Україну» дізнаємося про найважливіші договірні документи та події, які тісно пов'язані з виходом на світову арену, які є першими зовнішньополітичними кроками незалежної української держави. Основу матеріалів книги складають нотатки, репортажі, есе автора про зарубіжні візити і переговори керівників України. Михайло Сорока був безпосереднім очевидцем подій цього часу. Розділи видання завершуються авторитетними коментарями громадських діячів, політиків і усіх тих, які у певний період 90-х років вплинули на українську державність. Наступною розглянемо монографію, присвячену проблемам формування незалежної української держави. Важливо наголосити, що окремі розділи видання присвячені Збройним силам України. Значна увага належить дослідженню національних державотворчих традицій, починаючи з доби Київської Русі. Книга «Кроки» автора Василя Лизанчука є бібліографічним показчиком, до якого ввійшли також листи, рецензії, відгуки, анотації, інтерв'ю.
Есе на його науково-публіцистичні праці. У багатьох листах розкриваються складні життєві долі їх авторів. Дане видання є надзвичайно повчальним та своєрідним продовженням життя необхідних для суспільства праць Василя Лизанчука. Україна. 30 років незалежності. Це є унікальна книга у трьох томах про події, що відбувалися в Україні з 1991 року по 2001 роки. Дане видання присвячене 30-річчю незалежності України. Кожний розділ у ній – це розповідь про один рік життя країни. Тут ми дізнаємося про економічні, політичні, соціальні та інші умови, в яких перебувала Україна в той чи інший час. І на завершення розглянемо видання, яке присвячене десятиліттю незалежності України, у якому в доступній формі відтворено найважливіші етапи української історії. Україна – найспівучіша нація найбільшої за площею держави Європи, яка створила найбільшу кількість народних пісень – близько 200 тисяч. Нехай крилаті вислови відомих українців стануть натхненням для вас сьогодні.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Бути українцем – це значить бути постійно у стані доказування свого права на існування.
Стараймося задля перемоги. Зі святом вас, незламні українці! Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Я вірю, все минеться і прийде новий час, світ щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг в усіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.